Яка сьогодні буде ввечері. Що це? Це не зовсім концерт, хоча я співаю там. Це вистава, квінтесенція сьогодення мого життя, моє знайомство з чоловіком, моя прекрасна родина, дві доньки, яких ми всиновили на початку війни. І ось це, чому я ж 10 років була самотньою, ви знаєте? 10 років я була самотньою. І чому, які зміни сталися зі мною? Чому саме так змінилося моє життя? Вона така з гумором. Я там ще граю дві ролі: себе і мою сусідку, яка цю Могилевську все про неї знає, про цю Могилевську. І про характер, і про чоловіків, і про все, що вона робить так, а чи не так. Така сусідка в мене взагалі. І вона в мене весь цю виставу все коментує, оцінки всьому ставить, каже, це було гарно, це було погано. Дуже класна іронічна роль. Приходьте в чоловіків, це улюблена артистка, ця от эта сусідка, значить, Могилевська, це улюблена артистка на виставі. От, тому я і чоловіків запрошую, тому що це не суто жіноча вистава, там є що подивитись і поржать. Місцями драматична, місцями така, знаєте, взагалом дуже надихаюча вистава, яка дає сили, життя, бажання жити, любити, народжувати і бути в гарному настрої. Тому приходьте, це класний буде вечір. От побачите. А взагалі, я не знаю, як у вас сьогодні справи? Я хочу тільки попередити, перед виставою водичку не пийте. А так все буде гаразд. Так, що вам заспівати? Анечка, що у нас в виставі?